вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси було освячено гробницю-мощевик з іконою преподобномученика Макарія Переяславського і Канівського чудотворця. Чин освячення звершив митрополит Черкаський і Канівський Феодосій у співслужінні міського духовенства. Гробниця являє собою кришку від гробу, в якому нетлінні мощі святого преподобномученика Макарія було перенесено тисяча дев'ятсот сорок другого року рівно вісімдесят років тому з Переяслава до Черкас. Під час освячення в гробницю було поміщено частину мощей святого. Найближчої неділі, двадцятого листопада, ця гробниця з частиною мощей святого через вісімдесят років здійснить зворотній шлях до Переяслава, і її передадуть до Архангело-Михайлівського монастиря, де спочивало тіло подвижника протягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть.
Шановні отці, дорогі брати і сестри, зараз ми з вами освячували ковчег з іконою та часткою мощей святого преподобномученика Макарія, нашого з вами небесного покровителя. Що ж це за ковчег і куди він поїде? Це не просто ковчег, це, як каже усне передання черкащан, кришка саме з тієї труни, з того гробу, в якому у тисяча дев'ятсот сорок другому році до нас із Переяслава в Черкаси приїхало нетлінне тіло святого преподобномученика Макарія. Пройшло з тієї пори рівно вісімдесят років. вісімдесят років ця кришка від труни лежала на горищі Різдва Богородиці монастиря, храму, який не закривався весь цей час. А мощі переміщувалися по Черкасах із Троїцької церкви до Різдва Богородиці. Потім, коли збудовано, був збудований цей величний собор сюди. І ось сьогодні, коли пройшло вісімдесят років, на прохання жителів Переяслава із благословіння блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, ми повертаємо цю кришку від гроба, в якому приїхало тіло блаженного Макарія, і частину його святих мощей. Більше того, з благословіння предстоятеля Української православної церкви ми протягом декількох місяців передамо частки, такі ж частки мощей у всі міста, які особливо шанують і люблять преподобномученика Макарія.
Нещодавно ми передали частку мощей у місто Овруч, там, де святий Макарій народився, там, де він навчався, там, де він був в монастирі, приймав чернечий постриг, там, де він був архімандритом обителі. Туди поїхала частка його святих мощей, і по свідоцтву митрополита Овруцького і Коростенського Віссаріона це викликало великий духовний підйом у Овруцькій та Коростенській єпархії. Там є гробниця святого Макарія, і саме туди буде покладена його невеличка кісточка, частка мощей. І овручани, і коростенці будуть можливість свого святого шанувати, прикладаючись до частини його мощей. Також і Переяслав. Переяслав там, де протягом двох століть перебувало це чудотворне тіло святого Макарія, нетлінне. Храм архістратига Михаїла у Переяславі, при будівництві якого одразу була на південній стороні храму викладена спеціальна ниша, апсидна ніша, в якій стояв гроб з мощами Макарія. Там і по сьогоднішній день його ікона написана на стіні, постійно живі квіти. Саме в цю нишу і повернеться ця рака, цей гроб з часткою його святих мощей. Це відбудеться цього недільного дня. Також частку мощей ми будемо передавати у Полтаву, у кафедральний собор Полтавської єпархії, собор Свято-Макарівський, який носить ім'я нашого з вами святого преподобномученика Макарія. У Полтавський собор ми також будемо передавати частку мощей не саму по собі, а у спеціальному ковчегу, який буде зроблений і зараз вже оздоблюється у Києво-Печерській лаврі, із кришки гроба, в якому протягом десятиліть двадцятого століття мощі Макарія спочивали тут, у нас, у Черкасах. До того часу, як була зроблена ця металева рака при владиці Софронії. Хто пам'ятає, такий бордовий, з інкрустацією дерев'яною гроб, в якому почивало тіло. З нього також буде зроблена така ж гробниця з іконою, зображенням святого Макарія, покладена частка його святих мощей, яка відправиться у Полтаву. Ми віримо, що ці частки мощей захисника православ'я, все його життя святого Макарія пройшло в захисті православної віри від уніатської експансії, від поляків, від татар, турків. Ми віримо, що Частки мощей і покров захисника православ'я святого Макарія надихають і дають сили саме сьогодні, в непростий час, всім віруючим людям триматися своєї правдивої, справжньої, канонічної, апостольської православної церкви. Згадаймо події вісімдесятирічної давнини, коли привезли сюди мощі святого Макарія. Той же рік, тисяча дев'ятсот сорок другий, відкрився храм Різдва Богородиці. Сьогодні ми там зранку служили літургію, святкували вісімдесятиріччя його відкриття. А з часом там відродився монастир, який і по сьогодні. Та всі пам'ятають, в радянський час, коли Троїцьку церкву закрили, Різдва Богородиці храм був єдиним, де молилися люди, де хрестилися діти, де відспівувалися померлі. Це було серце Черкас, яке б'ється і до сьогоднішнього дня. А забилося воно в сорок другому році, саме тоді, коли святий Макарій приїхав до нас, у Черкаси, щоб захистити нас від безбожної влади і дати надію православним, що все буде добре, що прийде час, коли і собор новий великий побудується, і свобода прийде на нашу землю релігійна. Так і відбулося. І коли ми сьогодні віддаємо частинки його святих мощей, належним чином оздоблені в його гробницях, у міста, в яких особливо шанується святий Макарій, ми віримо, це і духовна підтримка парафіян, віруючих ченців, духовенства тих єпархій, і велика невидима сила святого Макарія, яка обов'язково покриє ці міста, їх православні церкви і монастирі, захистить від будь-якої експансії і дасть пережити цей скрутний проміжок часу і вийти на мирне, спокійне, благодатне існування. Ще раз вітаю вас з тим, що взяли участь у освяченні цієї раки з мощами. Благословіння Господнє з вами нехай перебуває.